Створення писанки – це своєрідний ритуал, у якому потрібно враховувати кольорну гармонію та значення кожного елемента. Пискар, обираючи кольори, наділяв кожен орнамент особливою енергією. Кольори не могли випадково перекривати один одного, адже їх розташування та поєднання було частиною магічної сили писанки, що оберігала людину і домівку. Кожен колір на писанці – це не просто фарба, а символ, що переносить у світ традицій, віри й оберігів. Кольори в українському писанкарстві обиралися з глибоким змістом, і кожен з них був не випадковим. Від яскраво-червоного до глибокого чорного вони розкривали різні аспекти життя. Червоний колір символізує життя, любов і радість. Це колір молодості та пристрасті, тому його часто використовували для писанок, призначених молодим дівчатам. Зелений колір символізує весну, пробудження природи, молодість та здоров'я. Він також уособлює гармонію людини з природою, надію на врожай і процвітання. Синій та блакитний відображають небо й воду, чистоту і здоров'я. Ці кольори підкреслюють небесний захист і духовне піднесення. Жовтий уособлює сонце, тепло і врожайність. Його малювали як символ сили природи та захисту від злих духів. Це колір стиглого зерна, що обіцяє багатство і процвітання. Тож розробка писанок є важливою частиною української культурної спадщини, яка впродовж століть зберігає символіку, вірування та мистецькі традиції нашого народу. Кожен елемент писанкового розпису від кольору до форми орнаменту має глибокий зміст і виражає прагнення до захисту, процвітання, родинного щастя та єдиності з природою. Писанкарство стало особливим мистецтвом, яке поєднує давні язичські символи, християнське бачення життя, символізуючи як зв'язок з предками, так і надію на світле майбутнє.